Усім цим людям залишилося працювати кілька тижнів.
А тоді будемо сидіти усі вдома. І будемо без роботи, і будемо без грошей.
Вони з міста приїздять сюди щодня за 30 кілометрів. Для більшості фабрика – це єдиний заробіток.
Працюю тільки я. Жінка в декретній відпустці зараз знаходиться. Двоє дітей. Більше доходу, крім цієї роботи, немає в сім'ї. Тобто, якщо буде закриття підприємства, то останусь без роботи і сім'я без хліба.
Надія на камвольному виробництві працює майже 25 років. Каже, фабрика за цей час зазнавала і розквіту, і падінь, але такого, щоб держава забирала останній шматок хліба, не було.
Ткань задержали, грошей немає. Що буде далі? Це ми працюємо, поки ще є у нас сир'йо. А якщо закінчиться сир'йо, тоді ж у нас вже не буде і роботи. Якщо не буде ткані, не вернуть нам ткань і не буде грошей.
У жовтні до виробництва не доїхали 5 вантажівок тканини. Орієнтовна вартість сукна близько 8,5 мільйонів гривень.
Растамаживается у нас машина очередная, которая пришла с Китая с тканями, те, которые наша фабрика не может выпускать. После растаможки машина выезжает с терминала. Тут появляются какие-то люди в масках с автоматами. Всем стоять, машину загоняют назад. Ну, как потом оказывается, это в Одессе открыли против нашего предприятия криминальное провадження и приехали сюда проводить слідчі дії, делать обыски.
Сировину конфіскували, а разом з нею всю оргтехніку та готівку з сейфу. А підприємство звинуватили, мовляв, навмисно занизило вартість тканини. З Приморського відділу поліції Одеси справу передали в Суми.
Коли працівники поліції міста Суми спільно з представниками цього товариства з обмеженою відповідальністю вирушили до міста Одеси, щоб отримати свої речові докази по кримінальному провадженню, а це документація та 101 тонна тканини, то в Одесі поліція відмовилася видавати вказані речові докази, посилаючись на те, що їм місце знаходження, місце зберігання цих доказів невідомо.
Сумська поліція вважає, такі дії колег із Одеси лише гальмують розслідування, тому звернулися до Міністерства внутрішніх справ, аби там посприяли у поверненні конфіскованого майна. Тим часом і самі працівники фабрики готові вирушити на Київ, аби не лишитися безробітними.
Ну, підемо пішком у Київ, ну а що робити? Це наше средство существування.